Новиночка до нас приїхали, погляньте лишень гумові, сабо, ось такого плану сліпони, Aldi, сто дев'яносто дев'ять гривень за одиничку, їх буде в лоті сімнадцять. Можуть попастися чорненькі, можуть попастися сіренькі, і вони тут, увага, тепленькі, подивіться, м'ягесенькі. Отака вкладочка йде, підошва та поверхня, тут у нас іде матеріал підкладки Ева. А що ми маємо по розмірах? Розміри у нас будуть від тридцять сьомого до сорок першого і, на мою, на, вибачте, до сорок четвертого, класний розмірний ряд. І, на мою думку, можуть трішечки маломірити через те, що, бачите, як п'яточка зроблена. Це можна враховувати, ну там уже по ділу ви будете бачити. Ось такого плану йде вкладочка, тут спеціально вшита для того, щоб зараз максимально комфортно людям, для того, щоб ходити по двору, ходити по вулиці, можливо, навіть вдягти десь, де потрібно, от саме гумове взуття, до прикладу. А воно зимове. Загальна вартість лоту три тисячі триста вісімдесят п'ять гривень. Класна якість німецька, тому що це Aldi. Тобто товар весь перевірений, сертифікований. Дивимося. Ось дивіться, будь ласка. Дуже класно, все всюди вказано. Тут у нас по моделькам цим іде, вони легесенькі, це дуже, до речі, важливий момент. І, наголошую, європейська якість. За одну модельку сто дев'яносто дев'ять гривень. Ставте гідну націнку, давайте заробляти разом. Контакти для того, щоб замовити, а ви знайдете або в описі під даним відео, або в шапці профілю.